З нами на прямому зв'язку зараз Олег НЕМЧІНОВ, це міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олеже, відбуваються консультації, можна сказати, регулярно за участі представників уряду та в тому числі національних меншин з приводу того, як має виглядати оновлене законодавство для того, щоб воно відповідало всім євроінтеграційним нормам, в тому числі. Так? Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ми знаходимося в плані зміни законодавства для того, щоб мати гарну перспективу відзвітувати перед партнерами, що у нас із цим все гаразд?
Насправді треба розуміти, що ми це робимо не тільки для звіту перед партнерами, а передусім для розвитку консолідованого громадянського суспільства в Україні, де національні спільноти є його невідкладною частиною, і та участь, яку беруть усі національні спільноти України відбиття збройної агресії Російської Федерації, вона це дуже активно демонструє. Якщо ми говоримо, де ми знаходимося зараз, то 23 листопада відбулися фінальні консультації за участі прем'єр-міністра, тому що перед тим робочі групі Держслужба етнополітики і свободи совісті проводила на щоденній основі. І за підсумками цих консультацій 23 листопада уряд проголосував законопроект урядовий, який так і називається, про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин та спільнот в окремих сферах. І цей законопроект переданий в Верховну Раду України. Тобто ми тепер очікуємо розгляду цього законопроекту у профільних комітетах Верховної Ради і винесення в сесійну залу для прийняття остаточного рішення. Ми брали кращі європейські практики. Основою змін до законодавства для нас були, власне, румунське і угорське законодавство. Вони є визнаними членами Європейського Союзу, їхнє законодавство верифіковано в Європейському Союзі. Тому, власне, нічого такого нового ми не вигадували. Ми просто взяли ту практику, яка існує в Європі, і зважаючи на ті законопроекти, які, до речі, в тому числі польське законодавство вивчалося, але основне було це, звичайно, румунське, вони нещодавно це проходили, то, відповідно, і на основі цього робилися відповідні зміни в проект декількох законів, які будуть вноситися цим законопроектом.
Тобто ми зважаємо на реакцію наших партнерів і на те, що би вони хотіли бачити в цьому законі, вірно?
Не зовсім так. Вони не виставлять якісь конкретні вимоги, вони підсвітлюють ті прогалини, які не врегульовані законодавством нашим національним. І, відповідно, на підставі цього ми зробили певні корективи в декілька існуючих українських законів, які дозволять нашим національним меншинам і спільнотам розвиватися гармонійно в існуючому українському соціумі.
Угу.
І ще одна тема, пане Олеже, зокрема, ця інформація з ваших соціальних мереж щодо відеоконференц-зв'язку із заступником міністра закордонних справ Грецької Республіки. Ну тут цікаво, що Греція зараз про це просять наші міжнародні партнери, може стати джерелом, якщо так можна висловитися, для підсилення військових спроможностей України. Можливо, про це йшлося, але розкажіть нам, про що саме.
Дійсно, треба розуміти структуру грецького уряду. Справа в тому, що вага заступників міністра в його складі відповідає достатньо високому рівню, і ми є співголовами Україно-грецької комісії. Вона, на жаль, декілька років не збиралася. Тому ми вирішили підсилити, в нас до цього часу так само ця комісія очолилась на рівні заступника міністра економіки. Ми вирішили підсилити вагу цієї комісії, запланували на початок 2024 року проведення спільного засідання. В нас дійсно є багато питань. Я навмисно перепрошую, не буду коментувати військово-технічне співробітництво, це некоректно. Але натомість хочу зазначити, що в нас є як питання в галузі економіки, зокрема розвитку транзиту української сільгоспродукції через грецькі порти. В нас є важлива складова залучення грецьких інвестицій в відбудову України. Зокрема, ми пропонуємо нашим грецьким партнерам поопікуватися Одесою. Це взагалі колиска відновленої грецької держави. В Одесі, власне, в 19 столітті починався національно-визвольний рух грецького народу за відновлення своєї незалежності. І загалом Одеса – це таке сакральне місце для грецького соціуму. Ну і, звичайно, це то питання, яке зараз виникло вже з 22-го року. Ні для кого не секрет, що в Україні проживала одна з найбільших грецьких автохтонних діаспор. Це надазовські греки, це румеї і уруми. Майже всі поселення їх були окуповані в 22-му році. Здається, тільки 3 поселення лишаються в Запорізькій області, які в прифронтовій зоні. Тобто це вимушені переселенці, і Греція, Кіпр, і інші країни Євросоюзу стали зараз вимушеною домівку, в тому числі для українців грецького походження. Окремо Греція прийняла і мешканців інших регіонів, тому ми і цей процес хотіли би проговорити для того, щоб наші громадяни, які тимчасово знаходяться в Греції, залишалися в зв'язку з своєю українською батьківщиною, мали можливість вивчати українську мову, літературу, історію тощо. І в той же час, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб греки надавали допомогу своїй громаді, в тому числі, до речі, ми щойно говорили про законодавство щодо мов національних меншин і спільнот. Грецька громада так само присутня була на цих консультаціях, прибули представники Конфедерації грецьких організацій, вони дуже активні, і так само їхні пропозиції були враховані у законопроекті.
А, до речі, в цьому контексті такої важливої співпраці варто згадати ще нещодавній візит президента Латвії до України. І тут також співпраця абсолютно в різних аспектах, і в підтримці стосовно війни, в соціальній сфері і так далі. От про цю зустріч розкажіть, будь ласка.
Пан Едгарс Рінкевич, президент Латвійської Республіки, це є відданий друг України. Він брав участь в важливому заході, який був приурочений до 90-ї річниці відзначення вшанування пам'яті жертв Голодомору, геноциду українського народу. І в рамках засідання, яке відбувалося в той день за участю президента України Володимира Зеленського, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра Литовської Республіки, президента Швейцарської конфедерації, багатьох інших поважних людей. Власне, маю честь бути співголовою міжурядової україно-латвійської комісії. Вона дуже активна. Ми покроково йдемо по співпраці в рамках україно-латвійської економічної взаємодії, промислової, науково-технічної. І це вже готові кейси. Якщо ми говорили про те, що ми зараз грецьким колегам пропонуємо опікуватися Одещиною, то латвійські вже рік опікуються Чернігівською областю. Пан Рінкевичс був в Ягідному, відвідував ті вже об'єкти, які відновлюються за рахунок коштів донорських Латвійської Республіки. І тут ми можемо вже говорити як доконаний факт, що латвійці дуже активно допомагають Україні. Ні для кого, знову ж таки, не секрет, що в перерахунку на частину ВВП Латвія є одним з лідерів по допомозі Україні, і це стосується не тільки військової, а це стосується гуманітарної допомоги, прийняття українських вимушених переселенців тощо. Це якраз той позитивний кейс, який можемо в тому числі з грецькими партнерами обговорювати як модель для розвитку стосунків.
Ну і на завершення, буквально хвилина у нас залишається на спілкування. Пане Олеже, стосовно тих процесів, які відбуваються безпосередньо в сфері державної у нас служби, відбувається оновлена кваліфікація державних чиновників. Що це взагалі означає? Це якась абсолютно...
Ми зараз так.
Да.
Для того, щоб зекономити час, ми завершили класифікацію посад. Це важливий етап. У нас в проєкті бюджету передбачено перехід на нову оплату праці, який 70% заробітної плати буде складати посадовий оклад, 30% заохочувальні виплати. Всі центральні органи виконавчої влади, міністерства, регіональні, територіальні підрозділи, які прийняли цю модель на 2024 рік, вони завершили це, надіслали свої дані в нас в Держслужбу. На підставі цих даних зараз Національна Агенція державної служби мусить розробити нову систему посадових окладів на наступний рік, і це буде важливий крок до того, щоб ми вже після ухвалення Верховної Ради нашого урядового законопроекту 8222, який, власне, і передбачає перехід на постійну на таку систему оплати праці, де не буде надхмарних премій і будуть чіткі KPI для завдань, які має виконувати державні службовці, фактично ми перейдемо на європейську модель оплати праці державних службовців.
Дуже дякуємо вам, пане Олеже.
Дякуємо.
Спасибі. Олег НЕМЧІНОВ був з нами, міністр Кабінету міністрів України. Дякуємо вам.